Слава Ісусу Христу! Сьогодні, відкриваючи, власне, пам'ятну дошку, ми інакше не назвемо, як дошка пам'яті. Людина живе стільки, скільки про неї згадано. Але кожен із нас, прийшовши в цей світ, наступає момент, коли він залишить його. Є початок життя, є його завершення. Важливо не коли ти помер, важливо, як ти прожив. І важливо, що залишив після себе. Людина, проживаючи це земне життя, бажає його прожити довго, щасливо, залишити нащадків, бачити в добрі, в мирі, в злагоді своїх дітей і онуків. І, виконавши свій обов'язок, відходити з цього світу. Але попри все, для чоловіків є ще інша місія, чим залишати по собі нащадків. Це захищати батьківщину. І слово, яке ми підбираємо – батьківщина, земля моїх батьків. І найцінніше, що є в чоловіків, це їхнє життя. Крім здоров'я, крім вміння, талантів, вони жертвують своїм життям заради своїх близьких і рідних. І сьогодні стоїмо, ще раз нагадуємо собі про Віктора, який найцінніше, що мав, віддав життя. Життя за наше мирне сьогодні стояче небо. Віддав, не шкодуючи, не ховаючись. Пішов, бо покликала його батьківщина. Він знав, що в нього є мама, що в нього є рідні, близькі, що в нього є товариші. І він не повинен ховатися за їхніми спинами, а стояти груддю, захищати їхнє життя і мирне небо. Найважливіше це те, що без сумніву і без вагань чоловіки йдуть захищати свою рідну землю, землю своїх батьків. Сьогодні не просто ми згадаємо, а ми встановлюємо, щоб наша пам'ять поновлювалася, споглядаючи на цю меморіальну дошку, коли ми заходимо і виходимо з цього приміщення. І ті, хто працюють, і ті, хто приходять сюди по житейських питаннях. Маємо героя, свого героя, з яким вчора спілкувалися, дружили, планували.
Всяко. Але це були добрі, хороші наміри. 30 років. Не такий вже й великий вік, щоб покидати цю землю. Але славно прожити життя залишить його не просто в віках, залишить його в нашій пам'яті. Славно прожити життя. Кінець життя буде у всіх. Але споглядаючи на, здається, простих людей, які поряд з нами, проходить час, і ти собі даєш питання і відповідь. Так поряд біля мене герой був. Такий простий хлопець ходив на роботу в погонах, без погонів, тренувався. А оказується, ось це справжній чоловік. Ось це справжній захисник, справжній офіцер. Ми не помічаємо, коли не втратимо. Коли втрачаємо, тоді починаємо помічати, які гарні біля нас люди є. Які славні біля нас захисники, чоловіки. Я хотів би, щоб ми, споглядаючи на нього, вміли цінити дружбу, вміли цінити землю своїх батьків, вміли цінити життя, найцінніше, але і пожертвувати заради ближніх, пожертвувати цим життям те, що є найцінніше. Вічна слава цьому герою. І хай, надихаючись, ми не ховаємось за спинами матерів і довідок про хвороби, коли батьківщина кличе захищати її кордони. Хай наше чоловіче начало завжди говорить, хто як не я, як хлопці на Майдані, як інші військовослужбовці. Вони говорили просте, хто як не я. В чому ж тоді суть чоловіка, якщо він не готовий йти захищати свою батьківщину? Лише в його статі? Напевно, що ні. Напевно, гідність чоловіка, офіцера мати честь. Ми сьогодні можемо сказати, стоячи тут, маю честь вшанувати цього героя. І хай ця честь ніколи не замарається тими, хто носить звання офіцера, громадянина, захисника батьківщини. Споглядаючи на цю дошку, хай це буде для сміливих натхненням, а для тих, хто на якусь мить спіткнеться, хай буде укоризною. Не роби так. Виконуй своє чоловічий обов'язок, захищай батьківщину, залишай при собі нащадків, і хай його пам'ять буде з роду в рід. Сьогодні ми єднаємось з ним, а він не є мертвий. Він відійшов з цього світу.
Господь, напевно, покликав його і там, на небесах, слідкувати і робити свою роботу. Тому що душею він з нами, тілом тільки не тут. Але молитва – це те, що об'єднує нас, тут живущих на небесах, тут живущих на землі і тих, хто там живе на небесах. Тому в молитві ще раз згадаємо нашого славного друга, якого ми кажемо, Герой України, а герої ніколи не вмирають. Згадаємо в молитві, надихнемося від нього цією великою патріотичною позицією захисту рубежів своєї батьківщини.